Що найкраще смакує з Krusovice Svetle? Я покажу моє ідеальне поєднання: соковите запечене м'ясо та печена картопля з грибним соусом. Вирізку розрізаємо на три частини, не дорізаючи до кінця. Беремо спеції: сіль, перець, паприка, чилі, сушений часник, вимішуємо лівою рукою і натираємо спеціями з обох боків. Залишаємо на тридцять хвилин. На кожну частину м'яса викладаємо бекон, заплітаємо косичку, закріплюємо ниткою. У фольгу кладемо цибулю, поливаємо лимонним соком, додаємо розмарин, олію, викладаємо на цибулю м'ясо, змащуємо соусом барбекю. Миту картоплю збризкуємо олією, солимо, перчимо, загортаємо у фольгу. Відправляємо в духовку. М'ясо на сорок хвилин, картоплю на одну годину, сто вісімдесят - двісті градусів. Робимо соус, обсмажуємо цибулю, додаємо гриби і обсмажуємо сім хвилин. Додаємо вершки, сіль, перець, тушкуємо дві-три хвилини. Картоплю надрізаємо, розминаємо виделкою, додаємо сир і викладаємо грибну начинку. Осінні вечори, смачна страва і келих Krusovice – це те, що треба. А яке поєднання обираєте ви? Всім смачного!